Впродовж місяця тривали капітальні ремонтні роботи у харчоблоці Вінницького дитячого садочка номер 51 «Колосок», що на вулиці Фрунзе. Там повністю замінили підлогу, електропроводку, каналізаційну та водогінну мережі. Окрім цього, встановили пластикові вікна та придбали нову електроплиту, меблі і посуд. Усі вище згадані роботи були реалізовані в рамках соціального проекту «Громадська толока». Його організатори – благодійний фонд «Подільська громада» та дирекція дошкільного навчального закладу «Колосок». Загальна вартість проекту – 82 тисячі гривень. Відтепер послугами оновленого харчоблоку мають можливість користуватися понад 150 юних відвідувачів дитсадочку та більше 40 його працівників.
В цьому проєкті нам допомагало дуже багато організацій, безумовно, і наше безпосереднє керівництво, це міське управління освіти, окрема подяка нашому міському голові Володимиру Володимиру Борисовичу, начальнику управління освіти Володимиру Володимировичу Буняку, також в голові ВАТ «Володарка», голові спостережної ради Гавришу Леоніду Тарасовичу, безумовно, фонду благодійному «Подільська громада», також нашим батькам і працівникам закладу.